Привіт мудрим і небайдужим. Сьогодні в мережі шириться маніпулятивна новина про те, що збільшено податок на нерухомість. Насправді податок на нерухомість так, зростає. Але в чому ж маніпулятивність цієї новини? Маніпулятивність, друзі, у тому, що нас чергові відволікають від ключової проблеми, вказуючи на наслідки. Податок на нерухомість справді виріс у порівнянні з тим податком, який ми сплачували за дві тисячі двадцять третій рік, так як виросла мінімальна заробітна плата. Податок на нерухомість за метр квадратний за двадцять третій рік ми платили близько сто гривень за метр квадратний, а зараз в зв'язку з тим, що заробітна плата виросла на перше січня двадцять четвертого року до сім тисяч сто гривень, півтора відсотки від цієї мінімальної заробітної плати складають сто шість із половиною гривень за метр квадратний. Тобто зростання близько шести з половиною відсотків податку на нерухомість. І це справді, ну, є обтяжливою, е, новиною, тому що, ну, зараз немає якихось доходів ні у бізнесу, ні у приватних помешкань, і додаткові витрати в шість з половиною відсотків нікому не цікаві. До речі, в наступному році ми будемо платити податок за цей рік, за дві тисячі двадцять п'ятий, більший, ще більший, так як мінімальна зарплата зросла до восьми тисяч гривень на перше січня двадцять п'ятого року, то ми будемо платити аж сто двадцять гривень за метр квадратний. Але проблема ж, ще раз скажу, не в розмірі, хоча і в розмірі теж, проблема в тому, що цей податок несправедливий по своїй суті. І в нормальній цивілізованій країні він не запроваджувався би в такий спосіб або не був би запроваджений. В чому його несправедливість? В тому, що він фактично введений заднім числом. Багато хто з вас, хто не юристи, чули, що закон зворотньої сили не має. Так оцей податок вказує зовсім протилежне. Він має зворотню силу, тому що він впливає на нерухомість в частині її обтяження податками, ту нерухомість, яку ви придбавали, чи будували, чи здобували в ті періоди, коли цей податок не був введений. І в цьому його несправедливість. Друга його несправедливість у тому, що він фактично вдруге обкладає вас податком. Перший раз ви заробили кошти, заплатили з них податки, чи у вигляді заробітної плати, коли ви отримали її в себе на підприємстві, платячи і П Д В, в тому числі підприємство платило з цієї заробітної плати, потім податки з заробітної плати. Ви потім купили будівельні матеріали, побудували, чи ви наняли фірму, чи купили і сплатили ще раз податки. А тепер сплачуєте ще раз податки за цю ж саму нерухомість. Тобто два цих аргумента, як на мене, надважливі для того, щоб мудра влада прийняла правильне рішення і скасувала Податок на нерухомість, який запровадила злочинна влада. Ми ж, наші всі наступники, і Порошенко, і Зеленський розказували про попередні злочини. А прийшов вже до владних важелів, побачили, о, слухайте, тема, та обдираємо гроші, з тих грошей потім відмиємо, розкрадемо, і ніхто той податок не відмінив. У нас взагалі на, накручене, наверчене попередниками податкове законодавство не тільки ніхто ж не змінює, ніхто не скасовує. Зеленський розказував, що я ваш вирок. Що ж ти не відмінив все те, що натворив Порошенко? Не скасував плату за транспортування газу, не відмінив касовий апарат для ФОПів, які мали доход дві тисячі сімсот гривень у місяць. І це не прибуток, це дохід, з якого платиться орендна плата, податки, зарплата нанятим працівникам. Ні, він прийшовши, зробив ще гірше. А перед ним так само ще гірше зробив Порошенко. Тому цей податок на нерухомість зараз існує. Норма в податковому кодексі, саме двісті шістдесят шоста стаття, зазначає, що півтора відсотка від мінімальної заробітної плати за метр квадратний ви повинні платити. Там є пільга в частині шістдесят метрів квадратних на квартиру і сто двадцять метрів квадратних на будинок, а все, що зверх того, ви повинні платити цей податок. Органи місцевого самоврядування можуть трошки понижити, мають право запроваджувати понижуючий коефіцієнт, хто поміркований, але ж багато непоміркованих, таких самих, які дорвались до влади і хочуть зідрати якомога більше, щоб потім з того зідраного легше було вкрасти. Податок несправедливий, він введений заднім числом. Податок обтяжливий і він не є стимулюючим. У нас дуже багато нерухомості, яка потребує реновації, а зараз під час війни і після війни потребує відновлення. І цей податок, податок на нерухомість, він є таким, як який стримує будівельний сектор, стримує реновацію, реконструкцію, тому що, відповідно, ти ж вкладаєш гроші, і потім ця нерухомість буде обкладена податком, будуючи її чи вводячи в експлуатацію. Податок має бути скасований. Це податок тільки для багатих заможних країн, де вже хочуть зупинити збільшення квадратних метрів нерухомості, яка є в цій, тій, тій чи іншій державі. Податок на нерухомість міг би бути введений на ту нерухомість, яка буде будуватися чи вводитись в експлуатацію після запровадження цього податку. Але він точно не може стосуватися тієї нерухомості, яка була побудована тоді, коли власники цієї нерухомості навіть гадки не мали, що буде з них в майбутньому стягуватися якийсь податок на нерухомість. Базові принципи справедливості порушені. І нормальна влада повинна змінити, змінити, привести до ладу чинне законодавство, щоб податки не могли впливати на майно, на будь-що, що було придбано, отримано у попередніх періодах. Але нашим владарям на це байдуже. Вони калькують тільки ті ініціативи, які дозволяють їм В більшій мірі красти. Чим більше бюджет, тим легше звідти більше вкрасти. Така сумна реалія України. Податок на нерухомість злочинний. Він чинить зло для людей, він працює навіть у зворотньому часі. Тому що, наприклад, ви чи я, ми би не будували з вами будинок у двісті метрів квадратних, знаючи, що в майбутньому буде такий податок. А дехто може взагалі сказати, да ну його в баню ту Україну. Краще я куплю десь в іншій країні, в Іспанії, чи десь інде, де цей податок мінімальний, або взагалі немає. Ми не знали. Ми, хтось купив чи придбав квартиру у вісімдесят метрів квадратних, тепер за ці двадцять метрів квадратних буде платити податок. Хтось будинок побудував не сто двадцять метрів квадратних, а двісті двадцять. Це не такий дуже великий будинок, який вже може комусь мозолити очі. І мова навіть не в розмірах, а мова в самому підході. А підхід усього нашого законодавства несправедливий. Тому новиною ключовою сьогодні повинно бути у всіх інформаційних агентствах не збільшено податок на нерухомість, не зростання податку на нерухомість, а несправедливий податок з нерухомості зростає і робить українців біднішими. І робить українців неспроможнішими. Розчаровує в українській владі, бо сьогодні вона ввела півтора відсотки фактично заднім числом на нерухомість, а завтра зробить п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати, а післязавтра ще щось придумає. І цю вакханалію треба зупинити, якщо ми хочемо отримати справедливу країну з якісним життям. Податок на нерухомість не є стимулюючим. Стимулюють, до стимулюючих податків відноситься податок на землю, для того, щоб вона ефективно оброблялася, для того, щоб вона ефективно використовувала. А нерухомість, податок на нерухомість – це зовсім з іншої опери, як і дуже багато інших наших податків. До речі, податок на, на, на додану вартість – це теж злочинний податок, який дозволяє корупції, різного роду схемам, маніпуляціям і теж не приносить нічого доброго. У нас податкова система скалькована з найгірших прикладів, які дозволяють вибудовувати злочинну, корумповану надбудову у вигляді державного апарату, який паразитує на нас з вами.